Серія історій одужання анонімних алкоголіків з Великої книги анонімних алкоголіків. Частина перша. Історія восьма. Він вважав себе безнадійним. Він вважав себе безнадійним, але він відкрив, що існує вища сила, яка вірить у нього більше, ніж він сам у себе. Так у Чикаго з'явилися АА. Я виріс у маленькому містечку неподалік від Акрона, штат Огайо, де життя текло так само, як і в будь-якому іншому звичайному маленькому містечку. Я дуже захоплювався легкою атлетикою. Через це, а також через вплив батьків, я не пив і не курив ані в молодших, ані в старших класах. Але все змінилося, коли я поступив до коледжу. Мені довелося адаптуватися до нового кола знайомих, які, здавалося, вважали, що пити і курити – це означає бути крутим. Я випивав виключно на вихідних і робив це досить помірковано протягом усього навчання в коледжі, а також кілька років після його закінчення. Закінчивши навчання, я почав працювати в Акроні, а жити у батьків. Домашні умови знову стримували мене. Випиваючи, я приховував цей факт від своїх близьких, з поваги до їхніх почуттів. Так тривало доти, доки мені не виповнилось двадцять сім. Тоді я почав подорожувати Сполученими Штатами та Канадою. Маючи в своєму розпорядженні стільки свободи і необмеженого рахунку на представницькі витрати, я незабаром почав випивати вже кожного вечора і брехати собі, що це частина моєї роботи. Тепер я розумію, що шістдесят відсотків часу я пив на самоті, не залуш... не залучаючи нових клієнтів. У тисяча дев'ятсот тридцятому році я переїхав до Чикаго. Незабаром, під впливом Великої депресії, я зрозумів, що маю купу вільного часу і що трохи спиртного вранці допомагає мені згаяти час. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року я вже почав входити в дво- та триденні запої. В цьому ж році моїй дружині остаточно набридли мої п'яні шатання по дому, і вона зателефонувала моєму батькові в Акрон, щоб він приїхав і забрав мене. Вона попросила його зробити зі мною щось, бо сама не могла нічого вдіяти і відчувала до мене глибоку відразу. Так почались мої п'ять років метань між моїм домом в Чикаго і Акроном, де я тверезів. В цей період запої в мене ставали дедалі частішими і тривалішими. Якось батько приїхав за мною до Флориди, бо йому подзвонив менеджер готелю, де я зупинився, і сказав батькові, що якщо він хоче застати мене живим, то йому краще поспішити.
Дружина не могла зрозуміти, чому я тверезію для батька, але не тверезію для неї. Вони поспілкувались, і батько розповів їй, що він просто забирає в мене штани, взуття, гроші, щоб я не міг дістати спиртного. І мені доводиться тверезіти. Якось моя дружина вирішила теж спробувати цей спосіб. Знайшовши у нас в домі всі мої заховані пляшки, вона забрала мої штани, взуття, гроші, ключі і поклала все під ліжко в задній спальні і замкнула вхідні двері. До першої години ночі я був у розпачі. Знайшов якісь вовняні панчохи, якісь білі фланелеві штани, що доходили мені до колін, і стару куртку. Зламав двері так, щоб можна було повернутися назад усередину, і пішов на двір. В лице мені вдарив сильний порив крижаного вітру. Був лютий місяць. Земля була вкрита снігом і льодом, а до найближчої зупинки таксі мені треба було пройти чотири квартали. Проте я це зробив. По дорозі до найближчого бару я розповідав таксисту про те, яка погана в мене і нерозумна дружина, яка вона нерозумна людина. Коли ми прибули на місце, він навіть забажав купити за свої гроші мені кварту віскі. Потім, коли він відвіз мене додому, він погодився почекати два-три дні, доки моє здоров'я не відновиться, і я не поверну йому гроші за алкоголь і проїзд. Я був класним продавцем. Наступного ранку дружина не могла зрозуміти, чому я п'яніший, ніж попередньої ночі, коли вона забрала в мене пляшки. На початку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, після особливо погано проведеного Різдва й Нового року, батько знову забрав мене до себе, щоб провести звичну процедуру тверезіння. Вона полягала в тому, що я декілька діб ходив із кута в кут, доки знову не міг приймати їжу. Але цього разу батька було, що мені запропонувати. Він дочекався, поки я повністю не протверезію, і за день до того, як я мав повернутися до Чикаго, розповів мені про те, що в Акроні є невелика група людей, які мають таку саму проблему, що і я, але намагаються з нею боротися. За його словами, вони були тверезі, щасливі і знову здобули самоповагу, а також повагу оточуючих. Він назвав двох з них, яких я знав багато років, і сказав, що мені варто з ними поговорити. Але я вже відновив своє здоров'я, і потім, переконував я себе, їхній стан набагато гірший, ніж мій. Я ніколи не дійду до такого.
Ще рік тому я бачив, як Говард, колишній лікар, жебракував, випрошуючи десятинну монету на випивку. Я б ніколи не впав так низько. Я принаймні просив би чверть долара. Я сказав батькові, що впораюся сам, що місяць не буду пити взагалі нічого, а потім тільки пиво. Через кілька місяців батько знову приїхав за мною в Чикаго. Але цього разу моє ставлення до власного алкоголізму кардинально змінилося. Я не міг дочекатися, щоб сказати йому, що мені потрібна допомога, і що якщо ці хлопці з Акрона знають який спосіб, я теж хочу ним скористатися і зроблю для цього все, що потрібно. Алкоголь остаточно зламав мене. Я досі дуже чітко пам'ятаю, як ми приїхали до Акрона об одинадцятій годині вечора і підняли з ліжка того самого Говарда, щоб він міг допомогти мені з чимось. Цієї ночі він провів зі мною дві години, розповідаючи про своє життя. Він розповів мені, що зрештою усвідомив, алкоголізм – це смертельна хвороба, яка складається з алергії та залежності. І як тільки пияцтво зі звички перетворюється на залежність, ми стаємо безнадійно хворими та можемо очікувати лише на психлікарню або смерть. Він наголошував на тому, як змінилося його ставлення до життя та людей. І більшість його думок були дуже схожі на мої. Іноді мені здавалося, що він розповідає мою історію. До цього я думав, що кардинально відрізняється від інших людей, що я потроху втрачаю глузд, адже все більше і більше віддаляюся від суспільства, воліючи проводити час наодинці з пляшкою. І ось переді мною чоловік, чий світогляд збігається з моїм, за винятком того, що він не сидить, склавши руки. Він щасливий, отримує задоволення від життя та спілкування з людьми і поступово повертається до своєї медичної практики. Озираючись на той вечір, я усвідомлюю, що тоді вперше почав сподіватися. Я подумав, що якщо Говарду вдалося все це повернути, можливо, для мене це також можливо. Наступного дня, після обіду та ввечері, мене відвідали ще двоє чоловіків, і кожен розповів мені про себе і про те, що саме вони роблять, намагаючись одужати від цієї важкої хвороби.
У них було щось, що здалося сяйвом. Особливий спокій, умиротворення, поєднання зі щастям. Упродовж наступних двох-трьох днів зі мною поспілкувалася решта членів цієї групи. Вони підбадьорювали мене і розповідали про те, як вони намагаються жити за цією програмою одужання, і яку радість при цьому відчувають. Тільки після цього, коли вісім чи дев'ять осіб ознайомили мене з ідеологією своєї спільноти, мені дозволили відвідати моє перше зібрання. Воно відбулося у вітальні чийогось будинку, і вів його Білл Д., перший чоловік, якого Білл У і доктор Боб успішно обробили. На цьому зібранні були присутні вісім чи дев'ять алкоголіків і сім-вісім їхніх дружин. Воно відрізнялося від сучасного зібрання. Велика книга тоді ще не була написана. Не існувало ніякої літератури, окрім різних релігійних брошур. Програму поширювали виключно в усній формі. Зібрання тривало годину і завершилося молитвою. Потім ми всі пішли на кухню, де пили каву з пончиками і продовжували спілкуватися до самого ранку. На мене справило величезне враження і саме зібрання, і те повне щастя, яким світилися ці люди, незважаючи на свої фінансові труднощі. Адже під час Великої депресії в цій маленькій групі не було жодної людини, яка б не мала матеріальних проблем. Я пробув в Акроні два чи три тижні, знайомлячись з їхньою програмою та філософією, та намагався засвоїти якомога більше. При цьому я багато часу проводив з доктором Бобом, коли він мав вільний час, а також часто гостював у кількох інших членів спільноти, спостерігаючи, як їхні сім'ї живуть за програмою. Щоночі ми збиралися у когось удома, пили каву з пончиками і спілкувалися. За день до мого від'їзду до Чикаго у доктора Боба був вільний вихідний, і він відвів мене до свого кабінету. Ми три чи чотири години вивчали формальний бік програми, яка тоді складалася з шести кроків. Крок перший – повна капітуляція. Крок другий – довіра до вищої сили і підпорядкування її волі. Крок третій – моральна інвентаризація. Крок четвертий – сповідь. Крок п'ятий – відшкодування завданої шкоди. Крок шостий – постійна робота з іншими алкоголіками. Доктор Боб провів мене через усі ці кроки. Коли справа дійшла до моральної інвентаризації, він виявив деякі мої негативні риси характеру, тобто вади – егоїзм, самовпевненість, заздрість, легковажність, нетерпимість.
Запальність, саркастичність і образливість. Ми детально обговорили всі ці риси. І нарешті він запитав, чи хочу я, щоб ці недоліки зникли. Коли я відповів так, ми обидва стали на коліна і почали молитися, просячи Бога позбавити мене від них. Ця сцена досі живе в моїй пам'яті. Навіть якщо я доживу до ста років, я все одно буду її пам'ятати. Та подія справила на мене незабутнє враження. Я бажаю кожному члену АА мати такого ж чудового спонсора. Доктор Боб завжди робив великий акцент на духовний аспект програми, а це, на мою думку, дуже корисно. Принаймні мені це допомогло. Потім під його керівництвом я виконав крок відшкодування завданої шкоди. Склав список усіх людей, яким я завдав шкоди, і продумав, якими способами та засобами я поступово виправлю те, що накоїв. Тоді ухвалив кілька важливих рішень. По-перше, спробувати створити групу АА в Чикаго. По-друге, приїжджати до Акрона на зібрання хоча б раз на два місяці, поки дійсно не створю групу в Чикаго. По-третє, ставити програму вище за все в своєму житті, навіть вище за сім'ю. Адже якщо я не збережу тверезість, то в будь-якому разі втрачу сім'ю. Якщо я не збережу тверезість, у мене не буде роботи. Якщо я не збережу тверезість, у мене не залишиться друзів. А їх у мене на той час і так було небагато. Наступного дня я повернувся до Чикаго і розгорнув активну кампанію із залучення до АА серед своїх так званих приятелів, тобто співпияків. Реакція завжди була однаковою. Вони казали, що якщо їм коли-небудь знадобиться моя допомога, вони обов'язково зі мною зв'яжуться. Я поспілкувався зі священником і лікарями, своїми знайомими. А вони, в свою чергу, запитали мене, як довго я веду тверезий спосіб життя. Коли я відповів, що півтора місяці, вони ввічливо сказали, що якщо до них прийде хтось, хто страждає на алкоголізм, вони направлять його до мене. Немає потреби говорити, що минув рік чи навіть більше, перш ніж вони насправді до мене звернулися. Приїжджаючи до Акрона, щоб відновити душевну рівновагу і поспілкуватися з іншими алкоголіками, я запитував доктора Боба про причини їхньої затримки і про те, що, можливо, зі мною щось не так. Він завжди відповідав: коли твій стан і час будуть відповідними, провидіння дасть тобі можливість. Ти маєш бути завжди готовим до цього і продовжувати налагоджувати контакти.
Через кілька місяців після своєї першої поїздки до анонімних алкоголіків я переповнився самовпевненістю і, вважаючи, що дружина ставиться до мене недостатньо шанобливо, хоча я став видатним громадянином, вирішив напитися навмисне, просто щоб провчити її. Через тиждень мені довелося викликати мого старого друга з Акрону на пару днів, щоб він допоміг мені протверезіти. Так я засвоїв, що не можна провести моральну інвентаризацію, а потім забути про неї. І що якщо алкоголік хоче одужати і залишитися здоровим, йому необхідно щодня оцінювати себе і свої вчинки. Це був мій єдиний зрив. З нього я виніс для себе цінний урок. Улітку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, майже через рік з мого знайомства зі спільнотою, до мене звернувся мій шеф, який знав про існування спільноти. Він запитав, чи не можу я чимось допомогти одному йому продавцеві, який сильно пив. Я вирішив до психіатричної клініки, куди поклали його хлопця. І на свій подив він зацікавився нашою програмою. Він уже давно хотів позбутися алкогольної залежності, але не знав як. Я провів із ним кілька днів, проте не відчував себе в силах самостійно пояснити йому суть програми. Тому я порекомендував йому на кілька тижнів з'їздити в Акрон. І він це зробив, зупинившись у одній із місцевих сімей АА. Після його повернення ми почали проводити зібрання практично щодня. Ще через кілька місяців один чоловік, який підтримав зв'язок з групою з Акрона, переїхав до Чикаго. Так нас стало троє, і ми продовжували регулярно влаштовувати неформальні зібрання. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було видано велику книгу, і до нас надійшло два запити з Нью-Йоркського бюро. Обидва звернулися туди, почувши по радіо п'ятнадцятихвилинний сюжет про спільноту. Однак ці люди зацікавились програмою не для себе. Однією з них була мати алкоголіка, яка хотіла допомогти своєму синові. Я порадив їй поспілкуватися з його духовним наставником або лікарем, і, можливо, вони порекомендують йому АА. Лікар, молодий чоловік, одразу ж ухопився за цю ідею, і хоча він не зміг переконати її сина, направив до нас своїх потенційних членів, які палали бажанням спробувати нашу програму. Ми троє вирішили, що маємо брак досвіду, щоб самостійно ознайомити їх з суттю програми, і, провівши з їм, з їхньою участю кілька зібрань, переконали їх поїхати до Акрона, де вони змогли б побачити, як працює старша група.
Тим часом інший лікар з Еванстоуна дійшов висновку, що наша спільнота має певний потенціал, і передав під нашу опіку одну жінку. Вона була сповнена ентузіазму і також відвідала Акрон. Восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, одразу після її повернення, ми почали щотижня влаштовувати зібрання за всіма правилами. Відтоді ми проводимо ці збори і розширюємося. Іноді деякі з нас випадає можливість спостерігати, як з маленького зернятка виростає щось велике і прекрасне. Мені пощастило бачити це, як в моєму місті, так і по всій країні. В Акроні нас було лише жменька, але ми поширювали свою ідею по всьому світові. Спочатку в Чикаго був лише один член спільноти, який їздив до Акрона, а тепер нас більше шести тисяч. Як би банально це не звучало, останні вісімнадцять років мого життя були найщасливішими. п'ятнадцять із них я не міг би прожити, якби продовжував пити. Адже перш ніж я кинув, лікарі говорили мені, що мені залишається жити лише три роки. У цей пізній період свого життя я знайшов мету. Не у великих звершеннях, а повсякденній рутині. Страх і невизначеність попередніх років змінилися мужністю, з якою я зустрічаю кожен новий день. На місце нетерпіння і прагнення завоювати світ прийшло прийняття речей такими, якими вони є. Я перестав боротися з вітряними млинами. Натомість я намагаюся виконувати ті дрібні щоденні завдання, які самі по собі не мають великого значення, але є невід'ємною частиною повноцінного життя. Раніше мене висміювали, зневажали або жаліли. Тепер багато людей мене поважають. Замість випадкових знайомих, усі з яких були ненадійними, у мене з'явилася велика кількість друзів, які приймають мене такими, яким я є. Крім того, за роки мого життя у мене утворилась безліч справжніх, чесних, щирих, дружніх зв'язків, якими я завжди буду дорожити. Я, можна сказати скромно, успішна людина. Мій запас матеріальних благ невеликий, зате мені належить цілий скарб. Це у дружніх стосунках, мужності, впевненості в собі та чесній оцінці власних здібностей. Найважливіше, я знайшов найвеличнішу цінність, даровану людині – любов і розуміння милосердного Бога. Він витяг мене з ями алкоголізму і підняв на рівень, де я пожинаю щедрі плоди, які винагороджують мене за те, що я виявляю трохи любові до інших людей і служу їм як можу.